Ми вдруге на фестивалі.
І нам тут подобається.
Ну все, тепер можна вийти на сцену нарешті.
Да, дуже подобається.
Привіт, файне місто!
Ми тільки зайшли. Дуже крутий фестиваль, я в минулому році був. Дуже круто, дуже крута розрядка для людей. Слава Богу, збирають ці всі донати. Дай Боже, щоб ці всі донати йшли в правильне русло. І дай Боже, щоб чим побільше донатів збирали.
Ми би мали респект, спект, мене бавить твій
Які гурти хотіли почути?
Волонтери, охорона, люди, які стоять біля донор-боксів, щоб в нас
Жадани собаки, Еполес, Латекс Фауна.
В першу чергу Карна і Цвях, бо я їх записував, і мені дуже приємно, що вони таки попали на цей фест. Ще й на main stage, це просто чудово.
Сьогодні має бути Латекс Фауна, сьогодні має бути "Сусіди стерплять". На це ми маємо дуже, дуже файно залетіти, того що це має бути дуже гарно.
Хочу Карну і багато інших. Зараз на Юлію Юріну піду.
Атмосфера тут порядна, мені подобається. Я себе почуваю тут щасливим. Не через будь-які речовини чи алкоголь, навіть без цього я почуваю себе тут добре.
Цікаво дивитися, як світ живе поруч з війною і донатить, існує, допомагає, підтримує один одного.